Писали, комент мій каже: хлопці, треба було нашу брати, закарпатську мінералку.
Я тобі зараз покажу, що на мене подивився. Володя, як закінчиш знімати, подай, будь ласка, салфетку.
А чи вона теж питає, чи буде голова фракції приймати участь в нічних чергуваннях? Я пишу, що звичайно, на те він і лідер фракції. І от все. Вона написала, що опора UA на їх сайті.
Пані Марія, ще раз, будь ласка, скажіть, мета вашого перебування вночі в Верховній Раді.
А чого Настя не бере цей скайп? Хай скайп візьме. Ну хай візьме вже. Ну давай, давай.
Дякую. І не боїтесь, що нас будуть штурмувати тут?
Андрій, скільки цукру?
Ну все, тоді ми спокійні. Можна відпочивати.
Валера, то всіх цукру?
Так.
Без цукру.
Павло, чому так важливо персональне голосування для українського народу? Бо деякі вважають, що це не дуже важливо, що треба зараз пенсії повишати там і так далі.
Безумовно, що треба, і ми готові, ми хочемо працювати в Верховній Раді, але ми хочемо працювати в легітимному органі державної влади. Нас делегував сюди суспільство, нас делегував сюди народ, і ми не розуміємо, чому частина народних депутатів від провладних партій не ходять на засідання Ради і не голосують особисто. Якщо постійно влада апелює до народу і говорить про те, що всі мають виконувати закони, всі мають дотримувати Конституцію, то якраз фракція «Удар» хоче довести, що влада повинна показати всім приклад от такого відповідності Конституції, закони. Влада повинна почати з себе. І «Удар» пропонує народним депутатам України стати першими, хто в Україні повинен показувати приклад дотримання Конституції і законів України. Тому Ми переможемо, бо правда за нами і суспільство підтримує наші дії.
Дякую. Наталя Васильівна, ви перемогли Льоню Космоса, а тепер ваша задача більш складна. Тут Верховна Рада. І от ви вночі, замість того, щоб бути з родиною і займатися вже в такій, відпочивати, я би сказав, ви тут. Чому ви тут? І як ви збираєтесь перемагати?
Ми тут, тому що нас люди обрали, вони нам довірили, що нарешті ми наведемо порядок і в цих стінах, так і в Україні. Але наводити порядок в Україні треба, починаючи з самих себе, з Верховної Ради. І сьогодні ми хочемо добитися того, щоб регіонали не приймали антинародні, антиукраїнські закони шляхом піаніно, тобто голосування без присутності в залі депутатів. Тому ми хочемо, щоб приймалися дійсно закони в інтересах держави. І ми хочемо, щоб всі знали своїх героїв в обличчя і голосували особисто своїми власними картками.
Дякую.
Перемогли Льоню. Хто його переможе?
Та ну а як же ж? <laughs> Ні, ну все ж таки. Посаду залишив, це вже багато. Пане Валерію,
Подивився. Типа чи братва на місці, знаєш, чи нема піару, що. Чай п'ємо.
Я.
Підкріплюємося, бо ніч попереду довга.
Скажіть, будь ласка, якщо на нас будуть нападати, пані Наталя, ви що будете робити? Ви вооружены и очень опасно.
Как, посмотрите на меня. Я их остановлю ударом своих глаз.
То все, это будет шедевр.